На Полтавщині вже близько року реалізується проєкт «Підтримка виробництва молока з доданою вартістю сімейними господарствами» за підтримки американського народу у рамках напрямку розвитку агропромислового бізнесу. Ініціатива орієнтована на сімейні ферми молочного напрямку, які утримують від трьох до тридцяти корів. Миргородська громада теж долучилася до програми. Головний спеціаліст відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради Інна Білозоренко розповіла про переваги проєкту для розвитку громади.
Завдяки проекту підтримки виробництва молока з доданою вартістю сімейним фермам у Миргородській міській територіальній громаді запрацював хаб, а саме у селі Малі Сорочинці. У рамках проекту учасники мають можливість отримати допомогу від ветеринарних лікарів, технологів та рекомендацій з профілактики захворювань великої рогатої худоби. У втіленні проекту допоміг відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій Миргородської міської ради.
У межах проєкту передбачено проведення навчань, регіональних офлайн і онлайн-семінарів, візити технолога та консультації на хабах щодо заготівлі кормів і складання раціонів годівлі, виїзди ветеринарного лікаря, який проводить огляд худоби та надає кваліфіковані практичні поради і консультації. Учасники проєкту також отримують додаткове обладнання, зокрема прес-підбирач для тюкування сіна. Голова новоствореного хабу кооперації по кормозаготівлі Тетяна Дем'яненко розповіла, які зміни у повсякденні відчула від участі у проєкті.
Я як голова хабу отримала техніку для надання послуг членів хабу. Участь у проєкті дуже корисна, дуже цікава. І переваги, безумовно, що отримали багато переваг. Переваг отримали фінансові переваги тим, що зекономили наші кошти по заготівлі кормів для нашої, для, для нашого хазяйства, для нашого верха. Дуже багато корисної інформації отримали по ветеринарії, технолога.
Нині дванадцять домогосподарств, залучених до проєкту, активно користуються прес-підбирачем на своїх садибах. Інші односельці, що не входять до ініціативи, не можуть використовувати техніку за умовами договору. Учасниці зазначають, головна перевага обладнання в тому, що воно фізично полегшує їхню щоденну працю.
Полегшує тим, що ми можемо тюкувати маленькі тюки, відповідно до, до себе. Я можу їх понести, перенести, тобто це мені під силу. <clears throat> І це набагато полегшує мою працю біля моєї худоби. І також полегшило тим фінансовою стороною із того, що зекономило наші кошти для заготівлі кормів.
Реалізація проєкту допомагає збільшити виробництво продукції, своєчасно виявити хворобу у поголів'ї великої рогатої худоби та проводити ефективне лікування з мінімальними втратами для господарств. Також вона заохочує фермерів об'єднуватися для спільної заготівлі кормів. Учасники проєкту «Підтримка виробництва молока з доданою вартістю сімейними господарствами» отримують необхідні послуги для розвитку своїх господарств. Зокрема, це відбір і лабораторне дослідження зразків молока, рекомендації з профілактики захворювань, консультаційна гаряча лінія з питань утримання та лікування худоби, а також юридичний супровід. У межах програми учасникам безкоштовно надано двадцять чотири візити ветеринарного лікаря, під час яких було проведено тридцять три ультразвукових діагностики корів на тільність та причини неплідності та вісімдесят п'ять профілактичних оглядів, призначено три схеми лікування.
Завдяки проєкту надається юридичний супровід, завдяки якому ми маємо можливість отримати оренду сінокосів. А ще у випадку захворювань корів ми отримуємо консультації в телефонному режимі та оперативні виїзди ветлікарів. З послуг ми вже отримали неодноразово У З Д-обстеження, а також були корисними консультації технологів стосовно заготівлі кормів та раціону годівлі, що для нас є дуже актуальним.
Для кожного з учасників така різнопланова допомога значно полегшує процес догляду за великою рогатою худобою. Надані послуги повністю задовольняють потреби власників домогосподарств.
Приїхали, коров безплатно поректалили, врачам м, скинули нам цей же ж раціон, теж ж е, для коров, щоб і вдої повищалися. М, І що? І врачі вже ж ми можемо поспілкуватися, якщо корова захворіла, що треба там лікарство яке чи що.
Ну що, дали нам он тюкач для того, для полегшення, щоб можна було потюкувати сіно, бо ще ж дуже дорого і скосити, і стюкувати, і звести. А так, це теж нам вже велике полегшення в цьому плані. Ну, тим більше, як у мене, ну, в нашому, в мене, в нашому особисто господарстві, в нас є і трактор, у нас є і прицепи, і все, то нам, допустим, тюкач дуже виручив нас у цьому році <laughs> із сіном.
Впровадження проєкту демонструє кращі практики в молочному секторі, а історії успіхів його учасників стають прикладом і дороговказом для інших сімейних господарств, що прагнуть розвиватися у цьому напрямку.